Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти 5 разів атакували з артилерії прилеглі населені пункти Василівського та Пологівського районів. Оріхів, Мала Токмачка та Роботине знову зазнали авіаударів.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 12 атак противника західніше Новопокровки та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Разом з тим, бійці 10-го армійського корпусу показали останні хвилини життя двох росіян, які намагались сховатись від наших дронів. Проте ця гра для окупантів стала останньою.
Скільки святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито.